І маємо лот на дівчинку сто шістдесят чотири. Але дивіться, може десь щось воно маломірить бути. Я не знаю, написано чотирнадцять років. Я думаю, що на тринадцять років теж воно буде. сто шістдесят чотири такий рубчик у нас е, спортивні, типу, е, типу як кльошні такі лосінки. сто шістдесят чотири така буде класна. Е, теж така блузочка, натуральні тканинки, віскоза. Я не знаю, мені воно наче, ну, коротше, не дуже такі більше мірять. Тут регулюється. І так само, я ж кажу, воно класно можна поєднати з будь-якими шортиками. Є такі шортики прикольні, легесенькі, дуже класні. Є такі шортики лілового кольору, до них дуже класно пасує ця кофточка, вона зав'язується е, спинці. Е, навіть ця підійде дуже класно, я покажу вам, який дуже такий крутий принт, прикольна вона. Ну, а якість це взагалі, я не знаю, просто така вже ж, ну, неймовірна якість. Дивіться, яка прикольна футболочка. От, з таким класним приколом. Так, значить, е, така, така, такі на двониточку є. От, е, до цих шортиків так само можна підібрати таку, тільки в такому кольорі, я її відкривала, тільки це в іншому кольорі буде. Далі теж вітровочка така літня, е, така прикольна, теж покажу її, цю модельку. Так, ой, вибачте, це не звідси попала, таку вже я поклала одну. Так, дивіться, яка вона класна. Під лосіни, які ще дівчата люблять лосіни носити. Бачите, вона така йде. Це повністю натуральна тканинка, тут вона зашита і зроблена така, як типу така, я не знаю, як це. Ось, ось така вона прикольна, яскрава на літо, можна навіть під шортики. І така теж літня футболочка. Замовляйте.